Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Для російської пропаганди є звичною справою збрехати і зіпсувати факти про ту чи іншу подію. Не обійшлося без вигадок та брехні біографії кремлівського диктатора Володимира Путіна. Проте, всупереч спробам Кремля приховати правду про головного воєнного злочинця Р Ф у мережі все частіше з'являється інформація про справжніх батьків Путіна. Обоз точка ю а з'ясував, що саме тиран приховує про своїх батьків і чому росіянам брешуть про минуле свого диктатора. Одним із тих, хто першим почав розвіювати міфи про біографію Путіна, був колишній співробітник резидентури Г Р У С Р С Р у Женеві Віктор Суворов. Ще у дві тисячі третьому році польська газета опублікувала його інтерв'ю, в якому Суворов показав виявлене ним у секретних британських архівах фото, на якому зображено шестеро чоловіків, серед яких міг бути справжній батько Путіна. Колишній радянський розвідник стверджує, що на фото було зроблено в тоді в ході придушення Варшавського повстання, що сталося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а батько нинішнього кремлівського диктатора на той час служив у російській визвольній армії генерала Власова, яка під час Другої світової війни воювала у складі нацистської армії проти С Р С Р. Не дивно, що російська пропаганда всіляко відкидала цю версію справжнього батька Путіна. Кремлівські ЗМІ волали, що подібні чутки поширюються нібито для деморалізації російського суспільства. Справжня мати Путіна насправді жила в Грузії, і з нею майбутній кат прожив лише кілька років свого дитинства. За словами польської письменниці, журналістки, номінантки на Нобелівську премію миру дві тисячі п'ятого року Крістіни Курчаба-Редліх, майбутньому російському диктатору у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках довелося проживати у чотирьох сім'ях, а рідного батька Путіна зовсім ніколи не бачив. Журналістка зазначила, що справжньою матір'ю диктатора була Віра Миколаївна Осепашвілі Путіна, яка народилася у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році та станом на дві тисячі двадцять другий рік проживала у грузинському селі Метехи. Втім, за деякими даними, Путін відвідав наказ прибрати і її, адже боявся, що заговорить після того, як почалася повномасштабна війна. Журналісти знову нагалися копати про нього правду, а правда така: після Другої світової війни жінка познайомилася з Платоном Приваловим, завагітніла, але згодом дізналася, що чоловік одружений. Жінка зібрала речі та поїхала до своїх батьків у Терехіно, де й народився майбутній диктатор. Після цього Віра Миколаївна опинилася у грузинському селі Метехи, де вийшла заміж за грузина Осепашвілі та народила ще дітей. Через деякий час молодого майбутнього диктатора відправили на Урал до її батьків, де його віддали в інтернат, а незабаром усиновили. За словами американо-російського історика Юрія Фельштинського, журналіста Артем Боровик двохтисячного Року збирався опублікувати сенсаційний матеріал, у якому хотів розкрити справжню біографію Путіна. Проте дев'ятого березня двохтисячного року журналіст загинув у автокатастрофі. Історики припускають, що насправді це було не Д Т П, а навмисне вбивство, бо Путін не хотів визнавати своїх справжніх батьків, незважаючи на численні докази його походження. Крім того, автором публікації про нібито справжню матір диктатора є прес-секретар убитого лідера Чечні Джохара Дудаєва Ваха Ібрагімов. Фельшинський стверджує, що журналіст Артем Боровик летів на зустріч із Ібрагімовим до Грузії, щоб отримати плівку з інтерв'ю матері Путіна. Незважаючи на загадкову Д Т П, матеріал все ж таки був оприлюднений колегами Боровика двадцять шостого квітня двохтисячного року, але після виборів президента, коли небезпека для Путіна минула. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.